Гірничий факультет, який свого часу першим на Криворіжжі почав готувати інженерні кадри для залізорудного басейну, нині не лише впевнено утримує лідерські позиції з надання специфічної фахової освіти у сфері рудовидобутку, а й гарантує її високий якісний рівень.
Сегодня мы были свидетелями защиты выпускной магистерской работы на французском языке. Это говорит о высоком уровне подготовки наших специалистов. Защита происходила на французском языке, члены комиссии задавали вопросы на английском языке. И это произвело замечательное впечатление. Должен сказать, что наш нынешний вот выпускник, который защищал на французском языке, он является победителем Всеукраинской олимпиады по французскому языку. Это говорит о высоком престиже нашего Криворожского национального университета.
Уже вкотре під час складання генерального іспиту захисту дипломних робіт випускники Криворізького національного університету, крім набутих тут глибоких фахових знань, демонструють чудовий вишкіл з володіння іноземними мовами.
Кафедра применяет наиболее современные методы подготовки студентов. Это и коммуникационный, и действенный, и даже сейчас мы уже несколько лет внедрили новую методику подготовки студентов с помощью театральных выступлений. Во-первых, мы организовали группу франкоязычного театра, и мы ездим с выступлениями на конкурсы. Я думаю, что это очень сильно помогает студентам в подготовке и в развитии. Кроме того, еще наши студенты ездят и на стажировки, это тоже очень сильно помогает им в подготовке и в изучении языка. Приезжая со стажировок, они уже, ну, практически готовые специалисты.
Сама тема магістерської дипломної роботи є новаторською. Її автор пропонує альтернативу вибуховим роботам у кар'єрах. Руйнівну силу вибуху може замінити так званий гідроклиновий метод. Його випускник запозичив під час свого стажування у Франції.
Я защищал магистерскую работу на французском языке по теме анализа применения невзрывных методов разрушения пород. В общем-то, истоки сюжета этого берут еще начало свое во Франции во время моей стажировки в прошлом году, когда я был на карьере в Британии, гидроклиновой способ. И тогда, в общем-то, я и подумал впервые о возможности применения на наших карьерах железорудных.
Крім захисту на відмінно, свою розробку Данило Качан пробує запатентувати. Від практичного впровадження такої теми очевидні відразу кілька вигод – екологічна, економічна та соціальна. Заслуговує авторитетної уваги ще одна робота, захист якої вівся також французькою мовою. Майбутній еколог Анастасія Отрадна представила на суд суворої компетентної комісії проект очищення води із застосуванням флористичної фільтрації. Ця технологічна новела, яку студентка привезла із стажування, теж має французьке коріння.
Застосувати новацію Анастасія пропонує на виробництві Південного гірничо-збагачувального комбінату і таким чином нейтралізувати агресивні промислові гідровикиди у водний басейн Інгульця. На кафедрі менеджменту та адміністрування, яку ще називають директорською, випускники якої майбутні командири виробництва отримують дипломи зі спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, вже звичною мовою захисту стала англійська. Рідною посестрою цієї кафедри є кафедра іноземних мов.
Викладачі кафедри мають багаторічний досвід у підготовці студентів за різними напрямами і спеціальностями. З 1995 року наша кафедра почала підготовку фахівців з напряму менеджмент, спеціальності менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. І за цей період із стін кафедри вийшло багато висококваліфікованих фахівців, що і підтверджує те, що наші випускники вже працюють на різних підприємствах і організаціях топ-менеджерами.
Свою роботу блискуче захистила англійською мовою магістр Марина Шепелєва. Надійно працевлаштуватися, знайти своє місце під сонцем у тісному конкурентному середовищі зможе, звісно, той, хто краще озброєний знаннями і належно опанував іноземну мову як перепустку до успішної кар'єри.